Привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити афрокучері на ось таку довжину, на ось таку плойку. Одразу ставлю температуру. В мене натуральне нефарбоване волосся. Я ставлю максимальну температуру, яка тут є. Це в мене 230 градусів, і мені буде ок моєму волоссю. Але щоб його захистити, ми скористаємося термозахистом. У мене ось такий Got2b. Він в Єві продається, можна його там купити. По ціні вже точно зараз не скажу, бо вже давненько купувала. Ну, це щось із мас-маркету, тому його ціна близько, мабуть, 200 гривень буде. Наношу термозахист такою димкою, припіднімаю, наче розподіляю волосся і наношу його на корінь. Не наносимо, тільки по довжині. Якщо у вас коротке волосся, робимо. Ну, я захищаю волосся. Це термозахист для того, щоб захистити наше волосся від впливу термообробки. Далі нам потрібно розділити голову. Дивіться, ми можемо крутити на таку плойку малесенькими такими пасмочками, щоб кудряшки наші були, ну, прям геть <laughs> маленькі, дрібненькі, і вони тоді будуть схожі на афроволосся, таке прям геть малесенькі завиточки. Але я стільки не хочу крутити дрібно, для того, щоб у мене були легкенькі хвилі, і швидше, і щоб локони тримались. Тобто, якщо у вас погано тримається волосся, беремо випрямлювач, який гарно прогрівається. Тобто 230 градусів для того, щоб спалити волосся, а для того, щоб воно гарно прогрілося. Якщо воно в нас буде, у мене є теж така плойка, але в якої регуляція температури там 180 градусів, моє волосся вона не прогріває і не буде результату. Тому наша плоєчка попрацює, точно попрацює, на 230 градусів буде окей. І дивіться, якщо ви не маєте досвіду, не маєте терпіння, нам потрібно розділити голову так, щоб ви спочатку зробили ту зону, яка вам саме робоча, а потім зробите зад, <laughs> якщо залишиться у вас час, нерви і бажання. Наша голова, вона така кругла і складається із декількох зон. Ми зробимо ділення від найвищої точки, ставимо гребінець, проводимо до вуха. І тут я збираю на металевий хвостик все, що у мене здибалось, і розділяю. Але так як у нас з вами тут не майстер-клас по зачісках, а накрутка самого себе, не принципово, щоб у нас вийшла рівна лінія. Подивіться, яка у мене вийшла, бо я не бачу, <laughs> яка в мене вийшла лінія. Далі знову знаходжу точку, ставимо гребінець і проводимо знову від вуха до вуха, зупиняємось і розгрібаємось. Так, і ось дивіться, все, що в мене тут на потилиці, я зараз заколю, закручу, але ви можете навпаки почати працювати саме з цією зоною.
Для чого? Для того, щоб ви нашаровували, ой, де ми тут? Нашаровували поступово рядами волосся назад. Але щоб зараз нам показати саму техніку, я почну спереду накрутку, а потім продовжую її крутити назад, <laughs> назаду так само. Нам можна визначитися з проділом, а можна крутити типу наліво-направо. Можна крутити все назад і потім воно впаде наперед. При накручуванні ми будемо крутити один локон на обличчя, інший від обличчя, для того, щоб у нас зберігалося із вами об'єм. Кудряшки між собою будуть стикуватися, і якщо вони накручені в одному напрямку, вони просто кладуться один на один і обнімаються. Якщо вони в різні сторони, тоді вони стикуються і не будуть залазити один в один, і буде довше зберігатися об'єм. Так, розчісуємо волосечко, готовимо зажими або резинки, чим ви будете затискати. Я прочісую знизу вверх, тримаю, щоб мені не тягнуло корінь, і далі піднімаюсь трохи вище і забираю волосся своє. Прочесуємо, прочесуємо, прочесали. <laughs> Так, далі ряди, які вони і яка їх кількість. Якщо ви хочете крутити дуже дрібненькі прядочки, у вас буде зовсім такий маленький рядок. І якби, наприклад, крутила клієнта, який хоче, щоб у нього був такий мега об'єм, я би цю ще пасмочку поділила на два. Тобто в мене були б такі квадратики десь сантиметр на сантиметр приблизно, для того, щоб зробити їх максимально короткими. Але враховуємо, що наша довжина підскочить так нормально, да? Якщо ми будемо дрібненькі крутити. Я буду крутити великі пасми, тому в мене довжина не дуже підскочить. Мені не критично, тому що в мене волосся довге і я хочу навпаки зробити їх крупненькими. Далі в нас є плойка, в неї є пластина, і ми орієнтуємося, кладемо її на низ. <laughs> Не на кінчик, а на низ пасмочку нашу. Далі наша задача підняти лікті, щоб вони у нас були вище. Носик дивиться вниз, щоб коли нагріється наша пасмочка, кінчик її теж дивився вниз. І так, беру, я правша, в правій руці, носик вниз. І далі, прокручуючи пасмочку, покажу повільно, я її буду ось так класти на плойку. І далі прокручувати її отак рукою, щоб в мене вийшов жгут. Не стрічка, лента, ленточна накрутка, а саме жгут. Тому кладу, прокручую. Бачите, спочатку вона в мене поклалася таким оп, і тепер донизу лентою, а далі наступні жгутом. Так як у мене є ніготь, я періодично можу по звичці підсунути на кінчик, тому що волосся довге і може не поміститися, якщо буде велика пасма. Я накрутила, кінчик дивиться вниз, кінчик до кінця не докручую, можна докручувати. Рахую до 5, бо довго розказувала, і вже у мене ось така кудряшка виходить.
Піу! <laughs> Прям піу! Буде круто, якщо ми покладемо до самого коріння, але, як бачите, я дивлюся на себе прямо в телефон, тому в мене виходить не дуже близько для того, щоб залишитись із вухами. Далі відділяємо наступний рядочок. Як бачите, ми з вами робимо ділення не чисті, не такі, як для плетіння там брейдів, боксерок, для наших косичок, але все одно у мене рядочок рівний, щоб не було такого, що частина пасма у вас виглядає взагалі з іншого боку. Хух. Далі я ділю на дві частини, для того, щоб в мене були величенькі локони, вони на завтра розпадуться. Зараз ось у нас, наприклад, уже скільки там, 8:15 вечора. Завтра я проснусь, а я вже буду з локонами. І буду з локонами, поки не помию голову. Ось так у мене тримається. Тому я роблю такі величенькі. Дивіться, я крутила на обличчя. Тепер я ставлю так само плойку. І так само, як ми все робили, прокручую пасми, тільки кручу їх. Ой, вибачте, там я крутила від обличчя, тепер я кручу на обличчя. Так само прокручую жгутом. І, знову таки, в залежності від того, якщо ви хочете більш об'ємні, пухнасті кудряшки, їх можна вже розібрати в прямому <laughs> сенсі цього слова руками так провести, і вони, типу, розберуться, розгрібуться, розділяться на декілька. Про що це я? Так, порахували 5-10 секунд, відпустили. Ось в мене вона була така сосулечка. Бачите, наскільки підскочила, прям карешка стала. А якщо я її так беру за кінчик і наче хочу розчесати, хоп, вона в мене вже стала об'ємніша. Так само і з цією. Але розбирати краще, коли вони остинуть, щоб вони у нас були не теплі, краще будуть триматися. Я крайні рядочки кручу від обличчя, щоб в мене тут був максимальніший об'єм. І отут гарненько біля краєвої і біля коріння прогрівалось. І таким чином, коли ми гарненько прогріваємо, у мене так точно не так швидко жирніється голова. Прогрівається прямо біля самого коріння. І ось так докрутила близенько, залишила. Там якийсь пушок не вкрутився, ну але то коротеньке волосся. Ой, божечки, хотіла поумнічати <laughs> і сказати, що ми не стягуємо локон із плойки, а його типу як розкручуємо. Але трошки не розрахувала свої габарити. І може бути, а може й не бути <laughs> ніякого опіку. Далі я буду рухатись такими рядочками і без чіткого в мене пробору. Типу, у мене немає такого, що якщо в мене пробор на ліву сторону або на праву сторону, у мене просто є пробор, і який ляже, такий ляже. Я його буду змінювати. Ну, щоб, типу, там. Ну, в мене і немає такої паніки, але не знаю, залисини можуть бути, як там дівчата кажуть, якщо носити постійно на одну сторону. Так, знову припіднімаю. Це що це за пушок? Наступний рядочок. Знову я йду звідти сюди.
І робимо, я тут зроблю 3 пасмочки, можна було б і 4 зробити, якщо треба дрібніше, щоб були. Так, раз, два, три. Кручу на обличчя. Раз, два, три, чотири. Я постараюся зняти вам серію відео, як виглядає накрутка. Це сьогодні у нас типу перший день, потім другий день, третій день, четвертий. І якщо я дотримаю до п'ятого дня, покажу вам п'ятий день. Зазвичай у мене вони тримаються, просто вже такий легенький завиток, але запах <laughs> потребує миття голови. Тому носити її можна до миття голови, там 7 днів, скільки от ви витримаєте. Можна скористатися сухим шампунем, якщо що. І ось так, типу, стягуємо вниз. Не розкручуємо локон, а просто відпустили і його вниз потягнули. Тому користуватися сухим шампунем можна. Так, на обличчя тепер буде у мене два від обличчя, а можливо, давайте цей накрутимо на обличчя, вам в якості експерименту покажу. Так от, якщо у вас накрутка на таку афроплойку, яка має температуру 230 градусів, волосся теж густе, довге, не фарбоване, і якщо ви накрутите такими дрібними пасмами, а у вас не буде триматись, то ви мені обов'язково напишіть, я вам вишлю свою плойку, щоб ви теж накрутили. Ось в мене достатньо такі маленькі прядочки, <laughs> і в мене виходить прямо карешка. Я їх не хочу розбирати, щоб не була така дуже об'ємна голова. Я хочу просто зробити кудряшки, щоб походити із чистою головою більше днів. Тобто, щоб це було не 2 дні, а щоб це було 4 дні. І от бачите, така виходить у мене карешечка. Все, я отак кручу, чин-чин-чин-чин, потім повернусь і покажу вам, який в нас виходить. Хочу сказати, що руки дуже втомлюються, коли ми тримаємо їх наверх. Саме одна із причин, чому я починаю вперед, тому що коли ти спереду, ти такий весь бадьорий, на ентузіазмі, зараз, зараз все порішаю. А потім, коли руки втомлюються, ось тут ця частина, бо ми їх підіймаємо високо, да? І виходить так, що важко. <laughs> А вже зад, типу, як зробила, так зробила. Що хотіла показати. Дивіться, коли дрібніші пасмочки, йде карешка. Коли я взяла більші пасмочки, у мене вже йде, хто це там за плечі, да, виходить довжина. Також у мене тут є коротке волосся, тому я кладу його також на плоєчку, прокручую так само від обличчя. Її підкрутила ближче до коріння. Корінь у нас більш густіший, кінчик менший, вона трохи розсипається, але я теж її прокручу, стараюся жгутом. І далі відпускаю, І знімаю. Оп. <laughs> Потім ми їх розкладемо. І так погнали далі, потім будемо робити з вами зад, теж так рядочок. Так, перед накрутила, заколола, потім вам покажу. Але видно, да, що довжина у нас змінилась. Тепер іду назад. Розвертаюсь до вас спиною і пам'ятайте, що ми робимо відтяжку під прямим кутом виходить. Крутили ми тут зверху, ми тягнули наверх. На маківці самі клали, щоб на маківка дивилась наверх. Зараз я йду назад і так само ділю на пасмочки. Тут важливо себе не обпекти. Прокручуємо. І далі нігтиками підсовуємо вперед. Прокрутили, нігтиками підсунули вперед. Прокрутили і нігтиками підсунули вперед. Вау, нижні прядки довго можна не тримати, якщо хочеться зберегти довжину, бо саме нижній ряд задає довжину нашої зачіски. Це якби ми навіть локони крутили для нареченої. Якщо ви не зможете зробити ось таку позу, щоб крутити ззаду, тоді можна крутити на бочок і робити відтяжечку теж під прямим кутом. Знову беремо плойку, ставимо її під низ, під пасму і починаємо крутити. Але так як стрьомно собі накрутити вухо, також ще там у нас є лівша, правша, можливо, бути незручно, але стараємося все підкрутити, потримали і відпускаємо. Потримали і відпускаємо. Якщо десь застряло, нігті — це взагалі чудово. Нігтями можна робити те, що пучками точно не зробиш із накруткою гарячими інструментами. Ось, будь ласка, довжина. Наступний ряд. Відділяємо. Хоп. Зачепились. І робимо наступний рядочок. Наступний рядочок. Старайтесь теж його провести, щоб він у нас був рівніший. Найрівніший, який б він у вас міг вийти. Заколюю для того, щоб не падало волосся. Це важливо. Якщо спереду я його могла просто перекладати рядочками, зараз так не вийде, воно буде падати, буде бісити мене і заважати. Ось такий рядочок вийшов наступний. Знову від краєвої починаю, відділяю свій квадратик. Іншу решту можна класти на плече, щоб вона також не плуталась. І знову продовжуємо накручування. Ось так. Чик-чик-чик. Накрутили, я підтягнула собі жгут. Зберігаємо і натяжечку відтягуємо пасму в ту сторону, куди нам треба. Відтягуємо під прямим кутом. Відтягнули, залишили. Ось така буде довжина. І так далі погнали. Пам'ятайте, під прямим кутом до маківки дійдемо, руку тягнемо наверх. Сили нам і терпіння.
Я надіюсь, сили не покинули вас. У мене лишається цей останній ряд. Оп, волосся, яке не накручене, я собі кладу його в видиму зону, для того, щоб що, бачити, що я взяла, і контролювати чистоту проборів. Пам'ятаєте, ми про це говорили. Так, і докручуємо останнє. Пам'ятаємо про натяжку в ту сторону, де у нас іде прямий кут. Тому якраз я докручую маківку. Зацініть, які вже в мене великі пасми, тому що я руки вже якби тренувала, тренувала, але все одно важко. Якщо, наприклад, клієнтам крутить дрібненькими пасмами, ця накрутка може зайняти години півтори навіть. А якщо я сама себе, тут в мене 30 хвилин на Ютубі. І, коротше, я вже хвилин 35-45 точно кручу, я не точно засікла час, тому це якби має значення. Притримую і пальчиком отак відчуваю, прогрілось чи не прогрілось. Зупиняємося. І ось вона така. І закінчуємо. Знову забираю ось вільні кінчики. У нас текстура, структура волосся вже змінилась через те, що ми що зробили правильно? І термозахист нанесли, і зробили їх тепер кругленькими. Так, та від обличчя чи на обличчя, я вже не пам'ятаю точно. Раз, два. Все, закінчуємо. Зараз я їх розбирати не буду, я буду з ними спати. Здавалось би, нелогічно крутити себе перед сном, але якраз це та зачіска, яка на ранок буде прекрасно для мене. Знову таки, да, це суб'єктивна думка може бути. Для мене вона буде прекрасно виглядати, і я буду із нею хоп, ходити ще не один деньочок. Спиною ще вам розвернусь, покажу. Хочу зауважити, що це зачіска не для свята, це зачіска для роботи. <laughs> Просто я роблю на собі зачіски часто періодично, бо, мабуть, вмію, мені хочеться, і ці пункти співпали, і вони оп, нормально отак стрюхую прям руки, коли вони втомилися. Чому я це роблю? Для того, щоб мені подобається, да? Мені подобається тоді, як я виглядаю. Навіть там, якщо не ідеально, я взяла підборчики, проборчики, але мені це не шкодить і не заваджує накрутити себе будь-коли і будь-де. Ось знов прокрутила до кінця.
Раз, два, три. Оп, є. Оп, вона така. Все, закінчили. Знімаю останню. Вимикаємо, обов'язково вимикайте інструмент. І навіть з розетки, якщо ви не будете користуватися, на всякий випадок. Так, знімаю свого метелика. Показую. Я не робила фоточки відео до, а можливо би надо. Все, я ось так лягаю спати. Вона після сну трохи, знаєте, розпушиться і буде окей. Якщо вам потрібно зробити вам або вашому клієнту дрібніші пасмочки, просто беріть їх такими маленькими, робіть маленькими, накручуйте від самого кореня, щоб вони стояли дибки, і потім можна їх розбирати. Так, ось так розбирати ручками. В рамках нашого марафону цю зачіску робити не обов'язково, тому що не у всіх є така плойка. Можна ще робити це на карандаш, але карандаша, ну його, <laughs> це специфічна накрутка, вона не всім може підійти. Бачите, отак пушаться, якщо їх розділяти. Тому це така як бонусний варіант, мій улюблений варіант. Я якось навіть спіймала себе на думці, що мені не лінь, да? <laughs> Не лінь встати вранці перед Новим роком, ще в мирні часи, і накрутити себе на таку плойку для того, щоб бути на роботі кучерявою. І зараз я для себе знайшла цю формулу, коли я кручу перед сном, сплю з нею, і на ранок у мене прекрасно. Вона мені не заважає, не тисне, і збережеться форма, і потім я її то кидаюся вліво на праву сторону. Тому ми не прощаємося, я ще вам покажу її завтра, післязавтра точно, а там вже будемо дивитися, можливо, будемо мити голову і робити наступну зачіску для нашого марафончику, для нашого курсу. Все. До завтра. Ранок тривожний, звісно. Оце мій другий день виходить. Я беру олійку, така карманний варіант. Трошки її, вона вже закінчується, ой, <laughs> буде не трошки, нанесла на долоню. І для того, щоб аромат просто обожаю. І забрати статику, так проходжуся по них і розділяю по кожний кудряшик на 3-2 частинки. І тоді вони стають такими плавнішими, і в залежності від довжини завиточок буде змінюватись. Ось так порозділяла, порозділяла. Так як ми крутили жгутом, може видатись таке, що вони позакручували спіральками, їх важко порозділяти. <laughs> Може бути, але процес продовжується. Ось така я трохи пухнаста. Ось мій об'єм, мені такий окейчик. Завтра буде у нас другий день, вони будуть на місці. Будьте на місці. Так що до зустрічі, всім мирного дня.
Привіт! П'ятий день кудрям. Мені їх мить сьогодні, а вони такі красиві. За ними потрібно доглядати, тому що вони, як і штучне волосся, лохматяться. Тут такі павутинки видно, і їх потрібно порозділяти. Просто розділяємо ручками, наче як прочісуємо. Зараз я поставлю на пришвидшення, порозділяю їх. Але я їх обожаю. Це просто любов. Шостий день цим кудрям, і я б ще з ними могла ходити днів, ну, 5 <laughs> точно б не розкрутилася. Дивіться, ось це пух, бачите, заплутується, тобто воно в мене лежить. Я його не розбирала толком, тільки так розпушила, щоб вони були як кудряшки, спереду прогребла і окей. А на потилиці не розбирала, не роз'єднувала те, що сплуталося. Бачите, що робиться? Зараз я йду мити голову. По-хорошому, я їх зараз буду так намилю і буду руками проводити. В воді вони під дією шампуні розчиняться, але потім потрібно їх гарно вичесати. Якщо ви знаєте, що ваше волосся плутається, тоді перед тим, як йти мити, можете їх розчесати, щоб оцю павутину розібрати, бо це реально будуть ковтунчики. А далі волосся в мене буде в тому ж самому стані, тому дякую за перегляд. Зробила пару фото. <laughs> І до зустрічі в наступному відео.